Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру, тобто не продовжувати, пробачте, я перепутав, а починати грати в нову прекрасну гру під назвою Ферма 16. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, ну а ми поїхали. Так, пацани. Ми молотимо зараз з вами пшеничку. Поначалу нам дається комбайн і трактор. Я надіюся, ви всі грали в цю ферму. Якщо не грали, ну дивіться, я вас зараз буду обучати. Хто не грав? Бо хто грав, то той знає. Хто не грав, то буду обучати, якщо хочете. Ось, пацани, як ви бачите, ми молотимо і ложимо на покоси, бо я хочу ще й тюкувати потім. Ну це ж не факт, я ще точно не рішив. Ну а насправді, то, що ви знали, пацани, насправді воно пшениця завжди ложена на покос. Я вже, до речі, вимолотив поле. Такий був переходчик. Пишіть, як вам подобаються мої переходи чи ні. Ні, то я перестану їх робити, бо буду робити краще. Так і будемо все залишати. Висипаємо 14% тут залишилось, так, вимолотили. І женемо комбайна на базу, на місце, так? Так, ну хай тут може постоє. Так, зайдемо в магазинчик. Скільки цей трактор стоїть? Ага. Продати, купити. Так, я хочу. Так, у нас зараз є 25 тисяч. Їдемо здавати зерно. І ще й треба здати. От бачите оцього часики? Це треба здати туди, куди покаже. Там вам в разів 5 більше дадуть грошей. Тому летимо зараз в то місце, і я вимкнусь, коли підійдемо. Ось і ми вже здали зерно, і у нас, як ви бачите, нам дали 2. Зараз чекайте. 5. 7 тисяч, 7527 доларів. Так. Тому робимо. Їдемо далі, коротше, пацани. Їдемо ставити прицеп. Так. Летимо. Їдемо, я зараз хочу ще пшенички засипати. Це не пшеничка, це буряк. Хочу буряка засипати. Бурак. Я просто хочу подивитися, скільки на що ціна. Я то, звичайно, можу і в меню, але в меню мені чогось лінь. Тобто набагато в разів 10 швидше мені лінь це зробити. Ну да, ладно, добре. Будемо робити вже так. Летимо зараз здавати. І так, куди там? Не знаю.
Летимо, коротше, пацани, летимо, наперед летимо. Так. Якщо що, зараз граємо. Нормально так. Так, до речі, в мене щось з мікрофоном, пора замовити собі новий мікрофон, а то щось звук то стає ближче, то далі. Не знаю, як воно так. Мені вроде би нормально. Ну, я не знаю. Так. Ще й звуки всякі різні додає звуки. Так, тут заходимо. Так, погнали, погнали, погнали. І їдемо. У нас залишилося, так як я купив ще одного трактора, у нас залишилося 29 тисяч. Точніше, я не нового купив, а депехнув і помив. А це так раз. Функції. Так, заходимо на карту. Така тут карта, тут все разом около 30 полів на цій карті. Около 30 полів. Так, в мене зараз, чекайте, в мене з мікрофоном проблеми. Я буду поки що грати, але мікрофон вимкну. Потім я увімкну через пару хвилин. Поки що дивіться відео без звуку. Поїхали. Так, я вже вернув свій звук, поки що в мене мікрофон нормально, відганяємо комбайна. Я найняв наймента, поки наймент там культивірує. Ось наймент культивірує на одному тракторі, на другому тракторі ми летимо ставити прицеп або ні, напевно, навіть якесь зерно здамо. Так, тому погнали. Летимо, летимо. І поїхали тако. Під'їжджаємо на цей раз, я не знаю, що мені би здати. Так, хочу я соняшник. Точніше, не соняшник, квітку кукурузи. Це кукуруза у нас вроді би кукуруза. Кукурузу, коротше. Якщо я помиляюся, поправте мене в коментах. Так, але мені подобається вже ця гра. Не знаю, як вам, мені вона топ заходить. Ось якось так, пацани. Блін, знову з мікрофоном. Ну ладно, вже якось буду. Не знаю, мікрофон, блін, що він. Хоч би вже доснімати це відео, далі от зараз закінчу відео, замовлю новий. Не знаю. Чи то записує це відео зі звуком, чи ні. Ну якщо буде прощання без звуку, сорян, мікрофон. Самі, думаю, розумієте, хто блогер. Так. Летимо, летимо, летимо.
Зараз, блін, тут тільки 26 кілометрів швидкість. Так, переходик, оп. Все в нас вже знову 30 тисяч 960 доларів. Оце все ненадовго, бо те, що у нас гроші віднімаються. Бо наймити, самі розумієте. Тим часом вже десь наймит около півполя скультивірував, приблизно скультивірував около до півполя. Так, таке вже є. Вже є півполя. От він зараз, цей рядок півполя, так? Ходить. Так, півполя. Рівно півполя. Рівно. Прошу замітити. Так. І їдемо чіплятися. Їдемо, чіпляємо сівник і зараз будемо сіяти зразу же. Однією стрілою вбиває зразу двох зайців, точніше двома. Так один там культивує, другий буде сіяти. Сіємо. Давайте, не знаю. Давайте кукурузу посіємо, бо кукуруза, як я бачу, дорогенька така. За прицеп около 30 тисяч. Так ось ми сіємо кукурузку нашу. Тут поначалу дається комбайн з жаткою, трактор з прицепом і культиватор з сівником. Думаю, тут піднятися на цьому можна. Так, оп, піднімаємо, даємо назад, вперед, опускаємо і робимо по рівноті. От дивіться, як все по красоті виходить. Так що теж не кожен може. Але мої підписники, звісно ж таки, це можуть. Так, от мені подобається таке. Тому, ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поділитися цим відео з друзями, пацани. Дякую вам всім величезне за свій перегляд. Коротше, з вами був Коля Бінго. Всім пока-пока. До нових зустрічей, до завтра, бо в мене тут відео виходять кожен день, тому зустрінемось завтра. Всім пока-пока-пока. Пока. Чекайте, блін, не вимикається. Коротше, всім пока. Тобто всім пока.